Щорічно в нашій країні в останню неділю червня відзначається День молоді – свято творчості і натхнення, енергії запалу, пошуків реалізації найсміливіших сподівань. З нагоди свята 1 липня в приміщенні Івано-Франківської обласної державної адміністрації відбулося нагородження найкращих молодих людей Прикарпаття за вагомий внесок у політичне, культурне, соціальне життя, реалізацію державної молодіжної політики. Відкриваючи урочистості, заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Сергій Адамович зазначив, що молодь – це майбутнє нашої країни, і саме від неї залежить процвітання, добробут і прогрес на шляху європейської інтеграції. У святковій урочистій обстановці відбулося нагородження грамотами голови облдержадміністрації, грамотами Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту ОДА, а також дипломами і відзнаками кращих за результатами обласного конкурсу молодіжного лідерства «Молодий лідер Прикарпаття 2014». Приємно, що серед кращих представників обласного конкурсу молодіжного лідерства «Молодий лідер Прикарпаття 2014» у номінації «Кращий молодий рятівник» був відзначений працівник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, начальник Державної пожежно-рятувальної частини номер 4 селища Богородчани, капітан служби цивільного захисту Михайло Семенців. Отримуючи цю нагороду, Михайло Семенців зазначив, що дане відзначення спонукає його до подальшого вдосконалення професійної майстерності і до нових звершень.